Так, друзі, у нас з'являється такий в продажі Passat B6 в сірому кольорі 1.4 TSI з комплектацією такою непоганою. Но у нас є, можна сказати, все. Є парктроніки задні. У нас є клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль, 4 склопідіймача. У нас є задній підлокотник. Зараз я вам покажу. Ось, як ви бачите. І мене це цікавить. Ось. Не знаю, чого чи я так давно вже Passat не купував. Я зовсім їх щось рідко собі купую. Не знаю чого. Але цей Passat зараз є в нас в AutoPOINT на майданчику. Як ви бачите, в нього задній бампер під ремонт. Є якісь такі нюанси, які, напевно, поліровка треба буде для задньої ляди. Є пошкодження з цієї сторони на крилі, продрапане. І виглядає автомобіль отак. 240 пробігу. Стан автомобіля ви бачите. 1.4 TSI, 240 пробігу, 6300. В нас на майданчику залітайте, кого цікавить, купуйте і все, друзі. До зв'язку, до зустрічі в нас на майданчику.